15 інструментів в одному. І все це в твоїй кишені. Це мультитул APRO 15 в одному. Тут є все: плоскогубці, кусачки, кусачки для дроту. З цього боку в нас є відкривашки, відкривашка звичайна та відкривашка для бляшанок, канаторіз. Також є три шліцеві викрутки на 3 мм, на 5 мм і ще отака викрутка на 6 мм. З іншого боку в нас хрестова викрутка. Ось вона. І заправна голка. Потім все це збираємо. І тут у нас ось такий ніж. З іншого боку в нас є ножиці. Потім ми його перегортаємо. Тут в нас пилка для нігтів, з іншого боку в нас лінійка. І ось така міні-пила. І все це в одному компактному корпусі 11 см, що добре зроблений із нержавіючої сталі. І все це складається в ось такий чохол. Ідеально для мілкого ремонту, подорожі чи кемпінгу. Якщо вам таки треба, дзвоніть або пишіть в особисті.